Лунін зараз став номером один Реалу. До речі, до речі, Карло Анчелотті сказав, що поки що вони не будуть форсувати повернення Куртуа в стартовий склад і взагалі в ігри. Вони довіряють Луніну і почуваються з ним безпечно. Кепа там просто вже як турист. Він дуже в хорошу форму війшов, йому довіряють, на нього дивиться весь Мадрид, за нього вболівають. Але в нас є дуже величезна дилема на тематиці воротарів. Трубін дуже класно ввійшов в Бенфіку, його там також люблять. Але зараз підходять матчі збірної України. Є три воротаря зараз: Лунін, Трубін і Бущан. Буде прикол, якщо поставлять Бущана в ворота. Тому що поки що це дуже класний геморой для тренера воротарів збірної, оскільки є Лунін, Трубін, які класно себе показують, але оскільки Трубін здав в останніх іграх, зараз я думаю, що варто очікувати на те, що Лунін буде стартувати на наступному матчі збірної України.